Сьогодні співробітники С Б У провели обшуки на території Зимненського жіночого монастиря та Зимнівської громади.
Опитують працівників сільської ради, проходять відпрацювання вулиць,
Сьогодні у Луцьку п'ятнадцять тролейбусів не виїхали на маршрути через відключення електроенергії.
Ситуація важка, але разом з тим ми вже навчилися мобільно, швидко і оперативно реагувати.
У Луцьку вшанували ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС.
Сьогодні, чотирнадцятого грудня, у Святогірському Успенському Зимненському Ставропігійному жіночому монастирі працівники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією оглядали територію і приміщення, аби перевірити дані про наміри використання єпархії як осередку руського міра. Про це телефоном розповіла речниця обласного управління Ес Бе У Іванна Поліщук. З її слів, перевіряли осіб на території монастиря щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. На територію монастиря знімальну групу Суспільного не пускали. Ну, у вас немає, я так розумію, повноважень не пускати нас.
Я не буду відповідати за це питання.
Ну, ми, ми тоді заходимо. Ви, вас, вас, а чому? Поясніть причину, чому ми не можемо зайти. Чоловік, який не назвався, сказав, що повідомив про візит журналістів матушку Тамару. Вона, з його слів, прокоментувати ситуацію відмовилася. Окрім території монастиря, правоохоронці також працювали у приміщенні сільської ради, розповів голова Зимнівської територіальної громади В'ячеслав Католик.
опитують працівників сільської ради, проходять відпрацювання вулиць населеного пункту, установ в рамках військового стану. Такі заходи повинні проводитись.
Зі слів голови, перевірки розпочалися з опів на восьму ранку. Усіх сорок працівників сільради опитали спецпризначенці.
Перевіряли контакти Білорусь, Польща, Росія в телефоні.
Є у вас такі контакти?
Немає. Я спілкуюся тільки зі своїми дітьми. Мої обидва сини воюють.
Після сільради ми знову повернулися до монастиря. Цього разу ворота нам відчинили. Вийти і поспілкуватися з нами представники монастиря відмовилися. Ті, кого зустрічали, реагували так.
Вибачте, ми на урок спішимо.
Паломників на території храму ми не зустріли. До того, що правоохоронці перевіряють місцевих жителів, ставиться спокійно, каже Вадим Литвинчук.
Приписка, телефон та все, чи нема родичів в Росії. Вони зараз ходять, перевіряють, нічого страшного. Прийшли, то я нічим не заперечу, я нічого не маю проти.
Перевірки повинні бути.
Щоб знати, що там, тому що на сьогоднішній день що хоч може бути, і ніхто не знає, де і коли.
Про результати обшуків і перевірок у Зимнівській громаді та жіночому монастирі розповімо у наступних випусках новин. Нагадаємо, сьомого грудня на Волині обшуки проводили у Хрестовоздвиженському Чарторийському чоловічому монастирі та в Миколаївському Милицькому чоловічому монастирі. В останньому кореспонденти Суспільного відзняли у бібліотеці книги про Росію з вихвалянням російських солдат та інші. В адмінприміщеннях церковників був портрет росіянина Кіріла Гундяєва. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні, то за минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі шістсот людей, в'їхало три тисячі п'ятсот п'ятдесят.
Сьогодні у Луцьку п'ятнадцять тролейбусів не виїхали на маршрути через відключення електроенергії, розповів виконувач обов'язки керівника луцького підприємства електротранспорту Анатолій Миронюк. Каже, з двадцять другого жовтня, коли Україна зазнала ракетних обстрілів по енергетичній інфраструктурі, підприємство змушене працювати у нових реаліях. З його слів, на балансі підприємства дев'ять тягових підстанцій, які живлять контактну мережу у місті. У разі відімкнення електроенергії рух тролейбусів на окремих вулицях Луцька припиняється.
Для нас, ну, дуже болючим є відключення другої тягової підстанції і п'ятої тягової підстанції, що, власне, наприклад, сьогодні відбулося. Рух по проспекту Волі Рівненський неможливий.
Анатолій Миронюк розповідає, інформацію про планові відключення електроенергії на тій чи іншій вулиці обласного центру дізнаються з відкритих джерел. У разі аварійного відключення змушені діяти оперативно. Для цього, каже, розробили резервні маршрути тролейбусів.
Ситуація важка, але разом з тим ми вже навчилися мобільно, швидко і оперативно реагувати на ці виклики.
За словами Анатолія Миронюка, щодня на вісім маршрутів Луцька виїжджає тридцять вісім тролейбусів. Ігор Сидорук працює водієм на луцькому підприємстві електротранспорту більше десяти років. Зараз, у час відключень електроенергії, робочий день, каже, непередбачуваний.
Буває, попадаєш в такі участки, що просто дуже сильно мерзнути. Якщо вчора стояли три години, отоплення немає, у нас не буржуйки, у нас електропечі. Ну, трошки, то це єдине, що холодно.
Попри щоденні відключення електроенергії, на луцькому підприємстві електротранспорту щодня здійснюють обов'язковий технічний огляд тролейбусів перед виїздом на лінію та не призупиняють планові ремонти, розповідає головний інженер Володимир Бабич.
Ми не відміняємо ніяких видів технічного обслуговування, ми проводимо згідно графіків. Ми почали використовувати автономні засоби освітлення робочих місць, е, з використанням акумуляторних батарей.
Через відключення електроенергії луцьке підприємство електротранспорту зазнає збитків, каже виконувач обов'язків керівника Анатолій Миронюк. В середньому за місяць втрачають триста тисяч пасажирів, з яких двісті тисяч оплачують проїзд. Вартість квитка шість гривень. Пенсіонери та інші пільгові категорії їздять у тролейбусах безплатно.
Через відімкнення електроенергії він часом їздить, часом ні. <laughs> Але нічого, Богу дякувати і так, що їздить.
Їздять зараз дуже погано тролейбуси. сорок п'ять хвилин треба чекати. На маршрутку я не сідаю принципово. Через те, що в такому малому місті, як Луцьк, чотирнадцять гривень в одну сторону – це дуже дорого.
Буває, що нема світла, то не їздить взагалі. Ну, я не так часто, але ж по пенсійному їжджу.
Якщо через відключення електроенергії припиняється рух тролейбусів, автобусів на маршрути не додають. Наразі немає такої потреби, розповів начальник відділу транспорту Віктор Главічка. Про усі зміни у роботі електротранспорту повідомляють на офіційному сайті Луцької міської ради, каже він. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку в день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС на меморіалі віддали шану ліквідаторам, які одні з перших боролися з наслідками Чорнобильської катастрофи. Серед них було понад три тисячі волинян.
Ліквідаторів було три з половиною тисячі, живих залишилося менше половини. Кожен день на Волині ховається один ліквідатор аварії на ЧАЕС. Десь вісімдесят відсотків це віком старше шістдесяти восьми — шістдесяти п'яти років.
Микола Осипюк має статус ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС. Розповів, будував міст через річку Прип'ять. Відмовитися, каже, була можливість, але вирішив їхати в заражену зону.
Була команда з Києва на будівництво моста, я говорю, це в Чорнобилі. От. Як, наприклад, мостовик, наприклад, ну я вже давно там працюю. От нас начальник направив, ми почали в грудні місяці, закінчили в вісімдесят восьмому, десь до, ну, десь листопад чи жовтень ми в такі. Ну. Я там пробув, ну, можна сказати, ну, два роки. В тих масках були, там костюми були, все як має бути, там харчування у нас було безплатно в столовій.
Побувавши в Чорнобилі вже так, на екскурсії, подивився на все те, як можна за хвилину із щось перетворити в ніщо. І коли приїжджаєш туди, в Чорнобиль чи в Прип'ять, кажеться, от місто стоїть, от зараз люди будуть ходити, а там нема нікого. І все воно так осталося. Каже, плакати просто хочеться. Ті, що живі осталися, дай Боже їм здоров'я, щоб вони дожили до перемоги.
Учасники вшанування поклали квіти до пам'ятного знака ліквідаторам та постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС. Акція тривала півгодини, до неї долучилися понад півсотні волинян.
У день аварії на Чорнобильській атомній електростанції лучанин Олександр Колб був студентом другого курсу Київської вищої школи М В С. Пригадує, що вночі двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року їх підняли по тривозі.
Нас посадили в автобуси і відправили в Чорнобиль. І ми не знаємо, що було, що сталося, ніхто нічого не знав. Приїжджаємо в Прип'ять, перед Прип'яттю вже блокпости, зупинили нас. Ми пороздягалися, сонечко загоряємо. Тут прибігає отак уже в формі з цивільної оборони. Каже, ви що? Тут же ж радіація така, що просто, ну, двісті рентген. Ми тихенько раз в автобус, тоді давай своїх командирів. Куди ми приїхали? Через е, добу, а магазини всі закриті. А їсти хочеться. Бачимо, люди, вони картошку садять. Ну, а ми туди посильного. Кажемо, слухайте, мужики, ми готові. Ну, що там, взвод у нас? Ми стали в рядочок. Той коник отак бігав. Побігав і мішок картошки.
У Чорнобильській зоні допомагали евакуйовувати людей. Сім'я мала на збір до двадцяти хвилин, пригадує ліквідатор.
Вони мали взяти на три дні їжі, документи, цінні папери якісь і гроші, які там є. Вони теж нічого не знали, до речі. Ніхто нічого не знав. Ну, вони привикли. Раз е, в рік проводиться навчання, і раз в п'ять років великі такі стратегічні навчання, як діяти в умовах там, аварії на ЧАЕС. Це було. Ну, вони думали, ну, аварія, ну, навчання якісь, всі посміхались, такі веселі. І ми їх в автобуси, квартиру про них опломбовували. І оце в такій формі я поїхав в Чорнобиль.
Після повернення в Київ, розповідає Олександр Колб, ще кілька днів возили по лікарнях. Далі в усіх зібрали одяг на утилізацію і розпустили.
Їх вже давно немає, вони навіть статус ліквідатора не отримали. Та така держава була монстр. До дев'яносто першого року жодних пільг. В дев'яносто першому році, дякуючи нашій державі, нам дали пільги.
Наслідки, говорить, відчув через одинадцять років. Почалися проблеми зі здоров'ям. Цей день, каже ліквідатор, проведе з родиною, має двох синів та онуків. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
У Луцькому палаці культури вже вдруге відбувся благодійний захід «Культурний фронт на захисті кордонів». Учасник дійства, музикант Євген Чепіль, розповідає, що один із членів його гурту з перших днів повномасштабної війни пішов добровольцем у Збройні сили України.
Ми нещодавно їздили, виступали з концертом для хлопців. І, значить, він з нами не мав грати, і він дзвонить, каже, я все зіграю, я з вами приїду. Він приїхав, ми в вишиванках, він в формі. Ну, от ми зіграли військовим.
Методистка Палацу культури Луцька Уляна Томчук говорить, що на меті зібрати кошти на придбання системи Starlink для Волинської бригади тероборони Збройних сил України.
Ми співаємо, танцюємо, говоримо, закликаємо, так? І це теж є зброя. Це був перший захід двадцять сьомого листопада. Сьогодні в нас є масштабніший захід. Ми так вирішили, що все-таки тоді не зібрали, сьогодні мусимо ми все ж таки реалізувати цю <laughs> ідею і все-таки допомогти нашим хлопцям.
Зі слів Уляни Томчук, благодійний концерт об'єднав відомі та нові колективи з Волині, заслужених та народних артистів, а також гостей із Рівненщини, серед яких і півфіналістка проєкту «Голос країни» Галина Куришко.
Завжди погоджуюся на от саме такі благодійні заходи, тому що це якийсь є вклад до перемоги. Я фольклористка з народження, мені бабуся передала в спадок багато пісень, плюс я досліджувала, їздила в експедиції і назбирала дуже багато таких давніх пісень.
Потрібно проводити такі концерти і для підтримки народу, і духу народу в цей такий складний час.
Зараз війна, але ми знаходимо час, щоб прийти відвідати такі заходи. Прийшли подивитися Уляну нашу Томчук, Акорд сьогодні. Ну і взагалі всі хочемо бачити.
Під час благодійного концерту на придбання системи Starlink для військових з Волині зібрали майже п'ятдесят з половиною тисяч гривень, розказала співорганізаторка Уляна Томчук. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.